Справа в тому, що взагалі однією з наших ключових проблем в цій війні було те, що ми, скажімо, неправильно оцінювали російське суспільство. Ну, вийшла певною мірою зеркальна ситуація. Росіян дуже підвело те, що вони неправильно оцінювали нас. От вони на нас накладали свої кальки, от як вони б себе вели в такій ситуації, очікували від нас рівно того ж, і того були настільки шоковані, здивовані на початку СВО. Але виявилося, що ми зеркально помилялись. Ми їх вважали дещо більш людиноподібними, ніж вони насправді виявилися. От ми виходили з певного, скажімо, історичного досвіду, коли Радянський Союз втратив 15 тисяч бійців в Афганістані і вийшов. Причому це було 15 тисяч за 10 років. І війна була вкрай непопулярна і стала однією, я добре це пам'ятаю, це моє дитинство, це був далеко не останній фактор, через який взагалі ми пішли розвалювати Радянський Союз. От саме війна в Афгані була одною з тих, знаєте, от останніх крапель, після яких от, ну, просто хотілося цю імперію рознести. От, далі була Чечня, 2 роки, 7,5 тисяч загиблих і Хасавюртівський мир. Так, Росія потім цей мир порушила, повернулася, знищила Чечню, але це інша історія. Факт той, що тоді вони забрались. І тоді вони забрались саме через втрати і через, не так через бої в Чечні, а через солдатських мамочок на вулицях Москви. От війна була вкрай непопулярна, були постійні мітинги, демонстрації. Саме тому для того, щоб потім в Чечню повернутися, вони спершу захопили НТВ, задавили всю вільну пресу і тільки після цього дозволили собі нову операцію. От в цьому плані треба віддати належне Путіну. Він правильно розставив акценти, що йому спершу треба було задавити вільні медіа всередині Росії, щоб вони не показували, що відбуватиметься в Чечні, і тільки після цього можна було в Чечню знову зайти. Але от далі ми недооцінили, що за всі ці десятиліття з того часу трапилось. Наскільки Росія деградувала взагалі, наскільки вона вже менш здорове, менш гуманне суспільство, навіть порівняно з пізнім совком. От солдатські мамочки замість мітингів пішли в чергу за Ладой Каліною. Ну да, декілька відчайдухів дійсно спалили військкомати, от треба віддати належне. Їх, на жаль, дуже швидко викрили, вони отримали просто людожерські шалені терміни в ГУЛАГу, там від 25 років тільки починається. От, і все. А далі, коли пішла велика хвиля мобілізації, Путін зробив дуже мудру річ. Він не став закривати кордон. Він дав можливість всім, хто потенційно протестував би, він дав їм інший вибір. Просто втікти і стати хорошими русскими за границею. Ну, вибір, насправді, для практично будь-якої людини доволі очевидний. От Путін цілком логічно, ну його там команда, вони логічно порахували, що скільки б в них не втекло тих от потенційних протестувальників, а покірної бидломаси лишиться більш ніж достатньо до цієї війни. Так воно і вийшло. Втекло трошки більше мільйона росіян. Оце оці от мільйон з чимось, які потенційно могли б зараз створювати режиму проблему, а якби, наприклад, цей мільйон одночасно вийшов на Червону площу, да, Путіна вже б не було. Але замість цього цей мільйон роз'їхався по ближньому і дальньому зарубіжжю, а лишились ті, що просто, отримавши повістку, тяжко зітхнуть, дьорнуть водочки і підуть у військкомат. І от, здається, перша ластівка, що все ж таки щось на Росії може початись, це саме оцей от рух, як не дивно, ні мамочок. А цього разу якраз дружини і сестри. От це цікавий момент, тому що віковий склад спрацював. Зверніть увагу, ми не бачимо практично на війні російських строковиків. От 18-20-річних пацанів вони зараз майже не посилають. А от вони забрали дорослих мужиків, і це була одна з причин, чому мобілізація сама пройшла доволі спокійно. А от тепер все ж таки от дружини і сестри цих дорослих чоловіків, теж дорослі жінки, починають ще не протестувати проти війни, до цього там далеко. Вони поки вимагають всього лише ротації. Вони вимагають, щоб конкретно їхніх чоловіків і братів повернули, бо вони вже своє відвоювали. А тепер хай воює хтось інший. Це ясно, що ще далеко не антивоєнний рух і не антипутінський рух. Але враховуючи, що шансів, що їхню вимогу задовільнять, ну їх просто нуль. Ми тільки що з вами говорили про те, як вони ледь-ледь наскрібли на Херсонщині зборну солянку з усіх підрозділів. В такій ситуації ротації, знаєте, не проводять і додому не відпускають. От навпаки, будуть тільки добирати і добирати, скільки зможуть, а з цим у них теж потрошку починаються проблеми. Принаймні з набором на контракт вже проблема дуже яскрава. От по мобілізації ще йдуть, але саме так вже от добровільно-примусово. Так от, тому побачимо, як далі це буде розвиватися, але сильно я б губу не розкатував від цих наклеєк на машинах і від заявок на проведення перших мітингів, а ці заявки були подані в понад 20 суб'єктах федерації, в них усіх відмовили з абсолютно цинічним формулюванням через ковід, от через епідемічну небезпеку. От збирати тисячі мобіків в необлаштовані табори прямо в лісі, навіть часто без наметів, як це було минулої осені, це ж не епідеміологічна ситуація. А от якщо кілька десятків жінок зберуться на площі, капець, просто ж ковід всіх задавить. От, ну, Росія як Росія, як вона є, тут, так от, власне, від оцих от перших заявок на мітинги, які всі заборонили, до Руського Майдана насправді величезна, астрономічна дистанція. Але, принаймні, про монолітну підтримку війни, ну, явно вже мова не йде.